Чи буде наступ на Чернігів? Ось таке питання я отримала від підписників з телеграм-каналу. Обов'язково залишаємо вподобайку, пишемо у коментарях свої думки, питання з цього приводу. Питання можуть стосуватися психології, езотерика, таро, ситуація в країні. Будемо поступово дивитися. Та давайте подивимося найближчі декілька місяців, так? Чи буде наступ на Чернігів? Наступу конкретно я не бачу. Не вистачає для наступу ресурсів. Дуже складно зробити ворогам наступ. От, але, але, що буде відбуватися, так, на найближчі місяці? Вороги мають плани а, стосовно, знаєте, такого тиску, створення тиску, і будуть афішувати і показувати от, трошечки інші моменти, ніж будуть вони робити. Будуть відбуватися якісь провокації на прикордонні, тобто це буде тиснення, це буде якесь намагання рухатися, ось, але це не наступ. Далі, тут можуть бути провокації, які будуть дуже залякувати і напружувати людей, так? Наслідкові моменти. От, мені іде загалом енергія супротиву, тобто дуже активна енергія супротиву. І циклічні події, тобто ворог буде вивчати, вивчати ситуацію, вивчати е, місцевість, так, що, де, як. Чернігівська область дуже е, багато йде активності, наслідкової енергії, так, на найближчий період часу. Можуть бути провокативні дії з боку ворога, які можуть призводити до наслідків. Тобто лінії межі кордони порушені не будуть, але дуже багато йде е, розвідки, дуже багато йде провокацій, якихось вкидів, ось ті, які е, будуть створювати не дуже гарні для нас ситуації. Звісно, це робиться для того, щоб вплинути на людей, на їхній психоемоційний стан загалом, так? От, але конкретно найближчі е, декілька місяців, конкретно наступу я не бачу. Вони мають плани, так, вони мають плани, от, і е, хочуть створити ситуацію таку, щоб ми мали е, наслідки і саме на цій території, от там під прицілом конкретні місцевості, так, які вони будуть намагатися вразити. Тому, мої золотенькі, ми тримаємося, беремо, беремо себе в руки, так. Все буде Україна. Допомагаємо нашим хлопцям, захисникам, наскільки можемо максимально.